Доброго дня, колеги! Мене звуть Світлана ЛІСТРОВА, я експерт з оплати праці і оподаткування і також співзасновник консалтингової фірми White Consulting. Ми займаємося якраз кадровим, зарплатним аудитом, а також надаємо консалтингові послуги, пишемо облікові політики, проводимо податкову діагностику. Тому у нас дуже багато клієнтів і спеціально для них я записала це, це захід для того, щоб ознайомитись з новими правилами нарахування відпускних і відряджень, адже у нас змінився порядок розрахунку середньої зарплати. Більше того, звертаю вашу увагу, що ті, хто має доступ до цього заходу, вони також зможуть мені до двадцять першого січня задавати питання. На ці питання я буду відповідати, і ми будемо їх в письмовому вигляді оприлюднювати, вони будуть прив'язані до цього запису. Тому почнемо. Ну, ви чудово знаєте, що наш Кабмін, як завжди, нас порадував у грудні новим порядком розрахунку середньої зарплати. Причому все не було б так сумно, якби ми знали про це завчасно. Але все, як завжди. Прийняли цей порядок дев'ятого грудня, тексту не було. Відповідно, ми чекали, коли його опублікують, адже він набирає чинності дня публікації. дванадцятого грудня, це була субота, його опублікували. Про це стало відомо пізно вечором в неділю чи навіть в понеділок. І, власне, ми повинні розуміти, що дванадцятого грудня діють нові правила розрахунку середньої зарплати. А як ми будемо їх застосовувати і що робити з тими відпускними, що ми вже нарахували, а відпустка починається з чотирнадцятого, будемо зараз розбиратися. Власне, зміни діють, як я вже сказала, з дванадцятого грудня, внесені вони постановою ка ем у від дев'ятого грудня дві тисячі двадцятого року номер дванадцять тринадцять. І на цьому слайді я пропоную розглянути основні зміни загалом, а потім ми розглянемо кожну детально і з приводу кожної зміни ми розглянемо ще приклади. Причому прикладів буде достатньо багато, там чотирнадцять, п'ятнадцять чи п'ятнадцять прикладів я підготувала, для того, щоб розібратися в тонкощах розрахунків. Ну, перше, на що треба звернути увагу, що всі роботодавці для всіх відпусток застосовують порядок номер сто. Раніше були сумніви у фізосіб-підприємців, вони рахували по-різному відпустки. Були різні варіанти розрахунку, які придумували і звичайні роботодавці. То зараз такого робити не можна, тому що є порядок, він прописаний, і чітко вказали, що фізособи-підприємці мають застосовувати теж порядок номер сто. Також вказали так цікаво фізособи, які використовують працю найманих працівників. Виникає логічне питання, хто це? З цим можна розібратися, якщо ми звернемося до проекту Трудового кодексу, який вже викинули в корзину, І до проекту закону про працю. Там якраз згадується така категорія, як трудовий договір з домашніми працівниками. Тобто це означає, якщо, наприклад, у когось заміський будинок і е, вирішили вони найняти собі водія чи кухара, то вони укладати матимуть в майбутньому з ними трудовий договір, і вони мають забезпечити їм оплату відпустки. Але це в майбутньому на сьогодні, скажімо так, трудового договору обов'язку у них укладати ще немає. Далі що змінилося? У нас певні зміни є стосовно розрахункового періоду. І вони не такі суттєві, але на них треба звернути увагу, тому що такі випадки бувають досить часто. По-перше, що стосується відпусток. Ви пам'ятаєте, що у нас були роз'яснення Мінсоцполітики, що коли приступає працівник до роботи з першого робочого дня місяця, а не з першого календарного, то ми маємо брати в розрахунок, розрахунковий період повний місяць. Нас це обурювало, тому що це ніде не прописано, але тепер це узаконили і тепер ми вимушені так робити. Тобто, наведу приклад. Якщо, наприклад, ми прийняли на роботу працівника другого листопада, то в цьому випадку виходить, що ми маємо рахувати весь листопад у розрахунковий період. Ми далі розглянемо конкретну ситуацію, як це виглядає. Також чітко прописали, як треба рахувати зарплату, коли немає розрахункового періоду. Раніше у нас були з цим питання. Більше того, ввели таку нову особливість, що в деяких випадках зарплата буде розраховувати з мінімальної зарплати. Також, якщо ми будемо розраховувати, наприклад, середню зарплату за два місяці і виникає питання, в нас немає розрахункового періоду, то новий порядок зобов'язує брати для розрахунку два попередні місяці і умовно вважати, що працівник в цих місяцях працював, відпрацював усі робочі дні і отримав тільки посадовий оклад. Тобто прописали ці правила чітко. Стосовно заробітку для розрахунку середньої зарплати. По-перше, у нас будуть тепер діяти практично одинакові правила, що для дванадцяти місяців, що для двох. Вони відрізняються тільки кількістю місяців. Оскільки отой перший календар, не перший робочий день, а не перший календарний, він діє і для дванадцяти, і для двох місяців. Також, коли немає заробітку, у нас буде застосовуватись одинаковий порядок розрахунку і для дванадцяти, і для двох місяців. Що стосується саме випадку, коли у нас, наприклад, оклад працівника там чотири тисячі, і в нього немає розрахункового періоду, то нас зобов'язують тепер проводити розрахунки з мінімальної зарплати.
А якщо працівник працює у нас, у нього оклад чотири тисячі на нуль п'ять ставки чи неповну зайнятість, то ми будемо брати половину мінімальної зарплати і проводити розрахунки. Такі правила тепер діють. І також неприємне таке правило, стосовно якого дуже багато питань виникає, що тепер всі виплати, які нараховані протягом розрахункового періоду, вони будуть відноситись до тих місяців, за які нараховані. Логічне питання, а ті, які зараховані поза межами розрахункового періоду? Оце питання, як їх враховувати? І єдина приємна новина, яка у нас є, це скасовано пункт десять порядку номер сто. Тобто коригування середньої зарплати тепер не провадиться. У нас не має боліти голова. Ми тепер не повинні шукати, які ж фінансові причини є і фінансові негаразди, щоб нам зменшити коефіцієнт коригування. Ми про нього взагалі з дванадцятого грудня забуваємо і більше не застосовуємо. А